Хочеш подивитися якийсь крутий новорічний фільм, але сам удома та Грінч вже надоїли? Тоді ця підбірка саме для тебе. Я не буду довго розсусолювати і знімати якийсь детальний огляд, тому що всі ми тут для того, щоб знайти якийсь небанальний фільм з новорічною атмосферою. А для тих, хто вибирає фільми по постерах, в описі є таймкоди. Приємного перегляду, погнали! Фільм перший. Новорічний корпоратив. Американська кінокомедія дві тисячі шістнадцятого року. В головних ролях Джеймс Бейтман, Дженніфер Еністон та Ті Джей Міллер. На що можна сказати, що гра цього тріо та й взагалі інших героїв буде дуже крута. Був там момент цього беззмістовного діалогу або швидше монологу, який, на думку авторів, мав бути смішним, але насправді він бісить. Але нічого, це було тільки раз. Фільм розповість нам про корпоративну вечірку в одній компанії, доля працівників якої є під загрозою, і це не через відсутність новорічного настрою. І тому вони повинні забацати найкрутішу вечірку в своєму житті. В теперішній час, коли не до тусовок, ти переглядаєш цей фільм і поринаєш у цю атмосферу, і новорічний настрій з'являється. В цьому фільмі присутнє якесь таке м, святкове закулісся, коли ти виходиш десь на перекур з пацанами, або їдеш за додатковим бухлом, ну або залипаєш з дівчонками десь в тихому місці. If you know what I mean. Фільм дуже динамічний і багато всього відбувається, а коли події переносяться за межі офісу, стає ще цікавіше, та через сніг з'являється додаткове відчуття свята. А що ще піднімає настрій, так це те, що тут москалі получають по кабіні. Переходимо далі.
Бачу, настрій у всіх святковий.
А вже ж, у мене день народження.
А, дуже переконливо. Молодець.
Фільм другий. Чотири Різдва. Американська комедія дві тисячі восьмого року. У головних ролях Різ Візерспун та Вінс Вон. Стрічка розповідає про пару, яка не переварює Різдво та зустрічі в родинному колі. Але в силу подій вони вимушені навідати своїх батьків. Але проблема полягає в тому, що в обох персонажів батьки розведені і по факту вони мають відвідати чотири різних сім'ї, які різко відрізняються одна від одної. Скажу так, я люблю, коли події в фільмі відбуваються в чотирьох різних місцях та локаціях, а тут в натурі було чотири різних Різдва. При перегляді відчувається різдвяна атмосфера, адже фільм є досить позитивним, спокійним та класним, якраз для підняття настрою. І хоча гумор посередній, він був якимось живим та невимушеним. А що мені найбільше не сподобалось, так це те, що головні герої ніколи не могли сказати «ні», і це було досить очевидно. Хоча, напевно, без цього і не було б фільму. Переходимо далі.
Віддай мені мою дитину.
Фільм третій. Чому він? Стрічка дві тисячі шістнадцятого року, і це також комедія. В головних ролях Джеймс Франко, Брайан Кренстон та Зої Дойч. Чесно, до кінця не міг впізнати Джеймса Франко, бо пам'ятаю його ще з першої Людини-павука. Але так, це він. Словом, перевтілився він добротно. В фільмі йдеться про новорічну сімейну зустріч родини Флемінгів, яка переросла в знайомство консервативного та люблячого батька з хлопцем його доньки, який виявився мільйонером. Але через свою нестандартну поведінку та манеру спілкуватися хлопець весь час шокує та навіть дратує не тільки батька, але й усю його сім'ю. Я люблю, коли в фільмах показують хороше та заможне життя, а тут головний герой є мільйонером та має багато чого цікавого в себе вдома. І відповідно тут було показано багато цікавих фішок та приколів, які були дотепними. Тут маловато різдвяної атмосфери на початку, але з кожною хвилиною вона все наростає та наростає і в кінці дуже добре відчувається. Фішкою цього фільму є те, що тут чітко показаний контраст з одного боку родини, яка є дружньою та була завжди разом, а з іншого боку персонажа, в якого ніколи сім'ї не було, і він не має поняття, як правильно себе вести в сімейному колі та зі старшими людьми. І на це якраз цікаво подивитися. А тепер переходимо до класики.
Мать мене дишлом в сраку, вони вже тут! Клас! Це нахер шикарно! Піднімайтесь! Я писець, як вас чекаю! Сім'я малята! Бляха!
Четвертий фільм «Кучерявка Сью». Класична новорічна американська мелодрама дев'яносто першого року. Дуже схожа атмосферою на «Сам удома» першої та другої частини. Напевно тому, що в цих фільмів був один режисер. В головних ролях Елісон Портер, Джеймс Белуші та Келлі Лінч. Білл Денсер, якого дев'ятирічна дівчинка Сью вважає своїм батьком, відноситься до крихітки так, як це міг зробити найкращий батько. Разом вони подорожують по Америці в пошуках кращого життя та просто щоб вижити. У нього нічого немає, крім торбинки за плечима, але він намагається одягнути та нагодувати Сью та йде заради цього на маленькі афери. А одного разу при вдалій спробі інсценувати автомобільний наїзд на Біла, парочка знайомиться з адвокатом Грей Елісон, незаміжньою та процвітаючою. Фільм дуже домашній та знятий у класичних традиціях дев'яностих років. Він, можливо, надто спокійний, але мені це підходить, особливо після насиченого нового року, вмоститися в якесь зручне крісло, розслабитись та переглянути цю стрічку за якимось теплим чаєм чи какао. Переходимо далі.
А наступною п'ятою стрічкою є «Полярний експрес». Американський три де анімаційний мультфільм дві тисячі четвертого року. Сюжет розповідає про хлопчика, який вже майже перестав вірити в Санта-Клауса. Але тут відбувається диво. Час зупиняється і прямо перед його будинком зупиняється потяг. Полярний експрес. Із потяга виходить кондуктор і пропонує Стівенові поїхати до Північного полюсу і переконатися в існуванні Санти та новорічного чуда. Як на мене, це хороший та добрий мультик, в якому немає ніяких негативних подій, які залишають осад. А також тут немає жахливо намальованих та огидних персонажів, дурних сюжетних ліній та якихось нав'язаних глобальних проблем. Спочатку мені сподобалась графіка, потім не сподобалась, і це продовжувалось доти, поки я, напевно, не звик до неї. Але скажу напевне, тут природно зображені персонажі, а не як в нових мультах. Святкову атмосферу гарно підтримує присутність снігу, ліхтарі, дзвіночки та інші символи Різдва. Переходимо далі. Фільм шостий. Незабутнє Різдво. Американська комедія-мелодрама двадцять другого року. В головних ролях Ліндсі Лохан та Корд Оверстрит. В фільмі розповідається про те, як дочка власника мільйонного готельного бізнесу втрачає пам'ять внаслідок нещасного випадку та опиняється на Різдво в затишному будинку доброзичливого вдівця та його дочки. Фільм зустрічає новорічною атмосферою з перших хвилин. Сніг на соснах, гірськолижний курорт, багате життя та новорічні прикраси. Все як має бути. Це, напевно, найяскравіша стрічка зі всього нашого переліку. Не дивлячись на те, що сюжет примітивний та банальний, на фоні цього дуже помітний різдвяний настрій. Скажімо так, тут зроблений акцент не на сюжет, а на атмосферу. Я ж сам захотів поїхати в ту полярну зорю. Я був упереджено налаштований щодо перегляду, адже очікую, що тут буде, як завжди, якась пропаганда толерантності та рівності, яка присутня у всіх нових фільмах, особливо від Netflix. Але оскільки тут цього не було, мене це порадувало. Тому переходимо далі. Сьомий фільм «Остання відпустка». Американський фільм-комедія дві тисячі шостого року в головній ролі Квін Латіфа. Сюжет розповідає про Джорджію Бьорд, яка є продавцем кухонного приладдя, яка все життя економить, ніколи нікому не перечить та веде життя сірої миші. При цьому весь час мріє про краще життя. Напередодні Різдва через нещасний випадок вона потрапляє до лікарні, де лікар діагностує їй смертельну хворобу і каже, що їй залишилось жити три-чотири тижні.
Після цього Джорджія вирішує прожити останні дні на повну, знімає всі свої заощадження та їде на відпочинок у Карлові Вари, де вона хоче втілити всі свої мрії в реальність. Цікавий факт: фільм є рімейком одноіменної картини тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Атмосферою дуже схожий на попередній фільм «Незабутнє Різдво», але спокійніший та в стилі двотисячних років. Але тут наоборот цікавіший сюжет та логічна зв'язка подій. Пішли далі. Фільм восьмий. Різдвяні хроніки. Американська комедія дві тисячі вісімнадцятого року, головну роль виконав Курт Рассел. Сюжет розповідає про двох дітей, які хотіли спіймати Санту, а в результаті напартачили так, що Різдво залишилось під загрозою провалу. Чисто така добра сімейна комедія з цікавою комп'ютерною графікою. У цього фільму є, до речі, продовження дві тисячі двадцятого року. А тепер переходимо до ще одного мультфільму.
Непогано. Щоправда, я звик до потужних коників, та ця краля така слухняна.
А можна махнути рукою і стерти їм пам'ять?
Я Санта Клауса, не Йода.
Фільм дев'ятий. Різдвяна історія. Американський мультфільм дві тисячі дев'ятого року. Сюжет розповідає про Ебенезера Скруджа, який є надзвичайним скнарою та й взагалі поганою людиною, та не признає Різдво. Напередодні свята до Скруджа завітав привид його померлого друга і сказав, що до нього прийдуть три духа Різдва, які перенесуть його в різні періоди його життя, щоб показати, наскільки він погано жив. Скажімо так, це не зовсім дитячий мультик, але атмосферу новорічну він наганяє. А тепер переходимо до останнього фільму. Десятий фільм «Поганий Санта». Насправді тут бонус, і їх тут аж два. «Поганий Санта» дві тисячі третього року та «Поганий Санта» дві тисячі шістнадцятого. Американській комедії головну роль зіграв Біллі Боб Торнтон. Вибачайте, але я їх і сам ще не встиг подивитися, залишив собі, скажімо так, на новий рік. Але там буде йти мова про Санта-Клауса-алкоголіка, який грабує торгові центри, так що я не думаю, що це щось буде скучне і неспішне. Сподіваюсь, що навіть цей випуск приніс вам новорічний настрій. І що ви вибрали хоча б щось собі до перегляду. Звичайно, можна подивитися і «Сам удома», і «Грінч», Чарлі і шоколадна фабрика, Володар перснів, Гаррі Поттера, різні новорічні діснеївські мультфільми та навіть жахалку Крампус. Все це залежить тільки від вашого настрою і ваших вподобань.
А я просто хочу побажати вам хорошого, спокійного та безпечного прийдешнього нового року, а також, щоб він приніс нарешті той переламний момент і справи почали йти вгору. Бажаю нам якнайшвидшої перемоги, миру та процвітання всій нашій державі і, відповідно, усім нам. Здоров'я та щастя нашим воїнам, волонтерам, громадянам та просто хорошим людям, які пришвидшують перемогу. Слава Україні! Не забувайте донатити на армію і пам'ятайте, З С У прийде, русню порве. Все, па-па.